Ви колись задумувались, для чого ми живемо тут, на цій землі? Ну, що, яка місія тут наша на землі? Я, наприклад, про таке ніколи не задумувалась. Я ніколи не думала, ну, живу та й живу. Там, а чому я тут живу, для чого я тут живу? Ну, тому що я живу, тому що таке життя, так всі живуть. А для чого я народилася, яке моє призначення, яка воля Божа? Я не задумувалась над тим. Я не задумувалась над тим, чи спасенна я, чи не спасенна я. Я не задумалась над тим, ким я спасаюся. Мені було все рівно. Я не задумалась над тим, на що я трачу своє життя. Я не читала Біблії ніколи. Я не знала навіть, що Біблія, Євангеліє, Слово Боже, що це одна й та сама книга. Я не знала, що ім'я Бога – Слово Боже, тому що мені це було нецікаво. І мені не один раз проповідували в моєму житті, але я це відкидала. Я відкидала цих людей, я казала, мені не потрібно, в мене є своя віра, своє бачення, своя думка. І я не знала, що своя віра, своя думка, своє бачення – це є те, що має сатана. Він має все своє. І я ніколи не задумалась про те, що я казала, я знаю Бога, я вірю, я знаю Бога. Але я ніколи не задумалась про те, що Бог знає тебе. Про все це я почала думати, коли я прийшла в місію, в церкву Слово Боже. І я ніколи не задумалась, що Ной будував ковчег, і цей ковчег – це був прообраз на сьогоднішній день церкви, яка є тут на землі. Тому що церквою являються люди, учні Ісуса Христа, послідовники, які продовжують місію Ісуса Христа тут на землі. Тому що головою церкви є Ісус Христос, а його тілом є учні. І це дуже сильно. Це мене так торкнулося, тому що ми кожного року ховаємо, і Ісус Христос, <laughs> Він воскрешає, але насправді Він живий, тому що неможливо ритуалом оживити Бога і неможливо ритуалом Його умертвити. І це, ну, такий бред, який просто люди не задумуються. І це дуже велике откровення, це те, що реально проповідують люди Божі, тому що люди Божі нам дані тут на землі, щоб ми дізналися істину і правду. І ту правду, яку люди не хочуть приймати. Чому? Тому що не хочуть читати Слова Божого, тому що не хочуть знати ім'я Бога, тому що ім'я Бога – Слово Боже.